Друзі, всім привіт! Стою зараз на загрузці буряка і хочу поговорити про складнощі цього сезону, сезону двадцять двадцять два, який плавно переріс в сезон двадцять двадцять три. Сьогодні на календарі двадцять п'яте січня ми продовжуємо вивозку буряку. Вивозимо буряк з поля на завод. Буряка ще досить багато на полі і в кагатах лежить. Ну, просто, просто багато його. Не знаю, чи взагалі його будуть весь вивозити. Мабуть, його просто задискують, але це не факт. І хочу вам показати наглядну картину, як саме люди працюють в таких умовах. Ось стоїть фура на загрузку, а от робочий колупає транспортера, колупає вальці, бо вони просто на ніц замерзли. У нас мороз там мінус один, мінус два. І це болото, яке вивозять там перевозчики, воно просто замерзає на цих вальцях і все. Просто-напросто замерзає, забиває вальці і робить каку. І все. Зараз он поліз наверх, вам за фонариком, мабуть, не видно, он стоїть. Буде пробувати запускати це все діло. От машини почали їхати на загрузку. Буде пробувати запускати і далі продовжувати грузити. Так і працюють, бачите, ну, цей сезон нелегкий, зовсім нелегкий. І це давним-давно всім відомо, що він зовсім нелегкий. Техніка стоїть на поготові ось. Погрузчик цей розгортає болото, яке залишається після ропи. Все розгортає, вирівнює площадку і туди сиплять нові кагати. Таким макаром і працюють. Там може бути там чотири-п'ять разів, ну, велику кількість разів кагати на одному місці. Просто е, фірма чекала морозів, що машини зможуть заїхати в поле, а морозів нема і не факт, що вони будуть. Вже сьогодні там двадцять п'яте число, і сенс того буряку просто мінімальний буде, якщо Ну, самі зрозумієте, порахуєте. Але продовжуємо возити помаленьку, якось рухаємось, машин менше. Але возимо поки що. Така картина на полі. Зараз ropa буде включатися. Пробувати далі грузити, продовжувати. Така картина на полі. Болото. Ось кагат. Тут понаново сиплять на це болото. І знову продовжують грузити. А от там вдалині світиться перевозчик, який возить там за кілометрів два на край поля буряк. Так і живем. Щось ropa не хоче грузити. Не може ніяк включитися. А от і під'їхав перевозчик. І посипались бурячки. Он другий підлітає. Да, конечно. Бомба. Можна дивитися на три речі вічно. Як тече вода, як горить вогонь і як holmer висипає буряки. <laughs> От так. Привіз, висипав і пігнав за другим. А той кудись пре, може поламався. Все, закрив ленту і погнав. Отак от. Бурячки лежать на місці, зараз ropa буде підбирати. Заїхав на завод, черга з машин, з фур. Ну, коротше, всі стоять в черзі. Одним словом, мене мають зараз без черги висипати. От завод. Сюди сипемо буряк.
Е, там от ззаду будівлі, це сушка парує так. Бомба. <laughs> Це завод сам іде, димохід заводу, а це сушка. Сушить жом. Якось так. Е, чекаю, поки нагру... поки вигрузять, бо нагрузили повні. Ну, по- повного цього рова того, там, де приймають буряк. Отак виглядає площадка. Завжди тут лежить там вісім тисяч тонн, десять тисяч тонн буряка. А зараз насипали щось одного кагата, другого щось почали. І глухо, глухо. Нема руху. А там хлопці жом вивозять з ями, бо вже настільки багато, що аж пре прохід. Ой, вікно запотіло. Отак от. Така от. Такий от рух. Погрузчик грузить на камази, по черзі там вивозять на поля фільтрації. Я там вам знімав трохи відосика, як, як там на полях фільтрації, як то все відбувається, в яких умовах працюється. Десь пізніше трошки закину. А може вже закинув на каналі. От, а тут буряки підвозять, КамАЗом їде. Тоже без черги. Дефікатчик. Ну, коротше, як завжди. А це бочка стоїть з вапном. От біля будки стоїть бочка з вапном. Вапнують буряки, щоб так не грілися і не гнили. Бо, ну, вапно як сушить, виходить, їх. Висушує, щоб і консервує. Щоб вони не, не так нагрівалися і не гнили, так як гниють. Бо вони гниють страшно. Як мороз, і вночі дуже добре видно, як парують кагати. Дуже добре видно. Якщо постараюся десь зняти, десь побачу. Ну, а ми що? Чекаємо, поки цей прекрасний дядько в оранжевій куртці скаже під'їжджати. Та й усьо. Добре, все, пізніше включуся. Заїхав ножом.
Так, поки стоїмо в черзі на дефекат, пару ходочок жому зробити. Знаєте, воно лишнім не буває, щось та якусь копійчину заробити. Е, так, черга. От три камази, четвертий загрузився, поїхав ще. Ну. От така от картина. Повна повнісінька яма жому. Просто катастрофа. Капець. І сипеться далі, він пливе, все пливе. Вже в виході тут. Ну, але помаленьку возим. Хлопці на постійній основі возять. Я так зальотами. Поки чекаю чергу, то залетів, повозив. Зараз покажу вам дорогу туди до, до жому, там де вивозимо. Це пісня просто, а не дорога. Загрузився жомом, везу на поля фільтрації. Вже сутеніє, може там картинка трохи негарна буде. Трясе тут дорога така. Але хоч приблизно покажу вам, як воно виглядає і що то таке ті поля фільтрації. Так, зараз вам з лівого боку дефекат лежить. Той, що не було машин на свята на заводі, то вивозили сюди машини от того купи. А ми піднімаємося далі. Так, виїхали на дорогу. От, бачите, з правого боку і з лівого є ставки, заповнені водою, яка викачується з заводу. Вода, якою миють буряк. От вона така, ну, не дуже хорошого вигляду. Тут теж. Так воно не дуже виглядає. Але тут є там п'ять резервуарів, здається, таких ставків. І за допомогою труб та вода і ну, насосів, самотьоку, через, через труби з заводу перекачується сюди, в ці резервуари, і самотьоком фільтрується. Тобто для того, щоб вона була чиста. От, бачите, яка дорога така, ага, сочна. Ой, калабані такі. Це все земля.
Земля насипана, а от і жом. Зараз вам покажу. Тут така ямка є, хоч би не застрягнути тут. Оп. Оп, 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 оп. Ох, йо-моє. Дорога бомба. Майже. <laughs> Ну, то все таке. Так, на тверде виїхали. Треба піти глянути, де то висипатися. Так, отак от виглядає. Це все жом. Справа жом, зліва жом. Тут трактор підгортає на даний момент. Е, щось згортає, щось не дуже. От, сам буксує, не може їхати. Такий от трактор. Е, висипаємо, возимо жом. Сюди зараз я вигружуся і вам покажу, куди воно все пливе. Така от картина. Там пропасть. Просто пропасть. Зараз я вам все покажу. Яка сипе, бачите, човном. А ось о, та прірва, бляха, куди воно все пливе. Вон трактор стоїть. А оце все жом. Просто пливе. Ну там просто прірва. Бачите? І його згортають, згортають, згортають. І воно пливе, заповнює там все. Та й все. Виїжджаю, бо буду пробку створювати зараз. Все, пігнав. О, а то заїжджає ще один камазик. Там така прірва, вовх. Чик пригнув і попер. В нього противотуманки трохи засліплює, але ну, нормально. Це все теж жом. Зараз заїжджає, я теж виїжджаю і пігнав. Це, звісно, да. Все, пігнали. Отож, друзі, стою, чекаю черги на загрузку. Вже не знаю скільки, зо дві години, певно. І щось зовсім не видно, ну, руху. Поїхали туди, поїхали сюди. В той момент, поки сижу, чекаю, монтую вам відео. І що хотілося сказати, що відео дуже багато, контенту різного є.
Старайтеся якось підтримати мене чимось, ну, заохотити до праці. Обов'язково підписуйтесь на канал, клацайте дзвіночок, ставте лайк, пальці вгору, пальці вниз, неважливо. Пишіть коментар, на всі коментарі відповідаю. Буду дуже радий поспілкуватися з вами, почути вашу думку на рахунок цього сезону. Ну і що ж, друзі, всім найбільшої удачі, щастя і саме головне миру. Все буде Україна. До зустрічі!